Сполучені Штати будуть продовжувати зосереджуватись на зміцненні протиповітряної та протиракетної оборони України і нададуть більше допомоги в найближчі тижні.
Хочу выразить слова благодарности и восхищения. И мы все сделаем, все, что от нас зависит.
Про це заявив радник Білого дому з комунікацій у сфері нацбезпеки адмірал Джон Кірбі. На тлі обстрілу росіянами Полтави Кірбі зазначив, що обстріл росіянами Полтави – це ще одне жахливе нагадування про масштаби жорстокості Путіна щодо народу України у спосіб, коли він намагається покарати їх за вторгнення в Росію, атакуючи критично важливу інфраструктуру і намагаючись ускладнити життя українців та отримання ними засобів до існування.
Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території Полтавського військового інституту зв'язку та сусідньої із ним лікарні. 51 людина загинула, понад 270 поранені. Володимир Зеленський повторив свій заклик до західних союзників надати Києву більше протиповітряної оборони та зняти обмеження на використання зброї для ударів у середині РФ. Радник Білого дому із питань національної безпеки Джон Кірбі на брифінгу у вівторок вчергове висловив найглибші співчуття народу України і назвав удар по Полтаві ще одним жахливим нагадуванням про ступінь жорстокості Путіна.
Sadly, we have to yet again offer our deepest condolences to the people of Ukraine after another massive Russian strike, this time in a town called
На жаль, ми вкотре змушені висловити наші найглибші співчуття народу України після чергового масованого російського удару, цього разу в місті Полтава, внаслідок якого загинуло понад 40 людей і щонайменше 180 були поранені.
Poltava, which killed more than 40 people and wounded at least 180 others.
Це ще одне жахливе нагадування про масштаби жорстокості Путіна щодо народу України у спосіб, коли він намагається покарати їх за власне вторгнення у цю країну, атакуючи критично важливу інфраструктуру та намагаючись ускладнити їм життя та отримання засобів для існування.
Just another horrific reminder of the extent of Putin's brutality towards the people of Ukraine and the manner in which he's trying to punish them for his own invasion of that country, going after critical infrastructure and trying to make it harder just for them to live and to pursue livelihoods.
Президент Байден чітко дав зрозуміти, що наша підтримка України залишається непохитною, і ми продовжимо зосереджуватися на зміцненні її армії та протиповітряної оборони проти таких атак.
As President Biden has made clear, our support for Ukraine remains unshakable, and we're going to continue to be focused on strengthening their military and their air defenses against these kinds of assaults and attacks.
Як ви бачили, лише 10 днів тому ми оголосили про черговий пакет військової допомоги, який включав боєприпаси для систем «Хаймарс», обладнання для боротьби з безпілотниками, боєприпаси, джавеліни, протитанкові системи.
As you saw just 10 days ago, we announced yet another drawdown of military assistance. That included ammunition for the HIMARS systems, counter-drone equipment, munitions, Javelin anti-tank and anti-armor systems, and there will be more coming in coming weeks.
І в найближчі тижні буде більше. Тому ми збираємося і надалі підтримувати українців і намагатися захистити їх від подібних атак.
So we're going to continue.
Після удару по Полтаві західні політики та оглядачі вчергове закликали надати Україні далекобійну зброю для ударів по території РФ. Однак про зміну політики США поки не йдеться. На брифінгу у Держдепі речник Меттью Міллер заявив, що США продовжують постачати Україні інше обладнання, яке вона може використовувати для відсічі російських атак. І це і надалі буде політикою Сполучених Штатів.
Тим часом Володимир Путін відвідав Монголію. Це була перша подорож очільника РФ до країни-члена Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. І Монголія, як підписантка Римського статуту, мала б його затримати і передати в Гаагу. Однак цього не зробила. Речник монгольського уряду пояснив, що його країна залежна від імпорту російських енергопродуктів, і це має вирішальне значення для її існування. Своєю чергою США розуміють складну ситуацію, в якій опинилась Монголія, однак кажуть, що країна повинна дотримуватися принципів статуту ООН. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Про наслідки цього візиту дивіться далі.
2 вересня. Вечір. Міжнародний аеропорт Чингісхана біля столиці Монголії. З трапу літака сходить Володимир Путін, президент Росії, а також підозрюваний у скоєнні міжнародних злочинів. Торік Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Його підозрюють у незаконній депортації українських дітей. Монголія, як країна-учасниця МКС, мала б затримати Путіна. Та замість поліції із кайданками його зустрічає міністерка закордонних справ, почесна варта та червоний килим. Президент Росії прибув до Монголії на запрошення президента країни Ухнаагійна Хурелсуха. Вони урочисто святкують 85-ту річницю битви на Халхін-Гол. Тоді радянсько-монгольська армія перемогла японо-маньчжурську.
Шановний президенте Володимире Володимировичу, вірю, що ваш візит безсумнівно зробить великий внесок у подальший розвиток наших добросусідських дружніх відносин. Зокрема, ваш візит надасть додаткового імпульсу розвитку наших торгівельно-економічних відносин. Насамперед, у таких галузях, як паливо та енергетика, логістика автомобільного транспорту, охорона навколишнього середовища, а також питання культури, освіти, охорони здоров'я та інших галузей гуманітарного співробітництва.
Вранці 3 вересня президенти обох країн покладають квіти до пам'ятника радянському маршалу Георгію Жукову. До людини, яку звинувачують у викраденні українських дітей, підходять монгольські діти. Несуть йому квіти, а ще співають «Ягода малінка». В офіційній частині Путін та Хурелсух підписують угоду про співробітництво в енергетиці. Потім застілля, тости і до кінця дня підозрюваний у міжнародних злочинах відлітає назад до Москви. Чому, зрештою, Володимира Путіна не заарештували у Монголії? Якою була міжнародна реакція та які це матиме наслідки? Офіційна позиція Монголії наразі викладена у виданні «Політіко». Там неназваний речник монгольського уряду пояснив бездіяльність офіційного Улан-Батора так.
Монголія імпортує 95% нафтопродуктів і понад 20% електроенергії у наших безпосередніх сусідів. Країна раніше потерпала від перебоїв з технічних причин. Ці постачання мають вирішальне значення для забезпечення нашого існування та існування нашого народу.
Із такою позицією не згодні учасники нечисельних мітингів, які проходили у понеділок та вівторок в Улан-Баторі. Вони тримали українські прапори та вимагали скасування візиту. Вважають, що влада надмірно залежна від Москви.
Вы знаете, россияне.
Ви знаєте, росіяни з давніх давен завжди педалювали за те, що в Монголії має бути влада, яка лояльна і дружня Росії. Вони посилають політичних технологів, так як було до Майдану в Україні, та вона фінансує наших політиків. У народі вважається, що за кожним нашим парламентарієм стоїть один російський і один китайський, якийсь бізнесмен чи якийсь функціонер, який пестить та плекає цього парламентаря, промиває мізки, можливо, дає гроші, вирішує питання цього парламентаря.
На візит Путіна в Монголію Міжнародний кримінальний суд відреагував одним коментарем від речника МКС для BBC. Фаді Ель Абдала підтвердив, що Монголія зобов'язана співпрацювати із судом. Утім, обмовився, що країна може звільнитись від зобов'язання здійснювати арешт за певних обставин, як от порушення договірних зобов'язань з іншою державою, або якщо це порушить дипломатичний імунітет особи. Це повна нісенітниця, вважає юристка Катерина Рашевська.
Але саме це положення потрібно тлумачити крізь призму статті 27 Римського статуту. Стаття 27 Римського статуту передбачає, що глави держав і інші особи, які мають персональні імунітети, вони їх так немов би втрачають, що стосується вчинення найтяжчих міжнародних злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, агресії та геноциду.
За словами юристки, Міжнародний кримінальний суд міг би застосувати певні обмеження стосовно Монголії, якщо визнає її дії порушенням. Мова йде про позбавлення права голосу чи участі у структурах МКС. Але куди дієвішими, за словами юристки, могли би бути санкції від 124 країн-учасниць МКС або від Євросоюзу.
І я думаю, що призупинення певної співпраці, зокрема і в сфері прямих іноземних інвестицій, а Монголія залежна від прямих іноземних інвестицій з ЄС, це понад 70% станом на сьогодні.
Євросоюз саме був однією з організацій, яка закликала владу Монголії виконати своє зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Речник українського МЗС заявив, що Монголія фактично тепер співвідповідальна за воєнні злочини, а Україна разом з партнерами працюватиме, аби Улан-Батор відчув наслідки своєї бездіяльності.